На днях ми виділи, як Амстердам, американський адвокат, знаменитий адвокат, авторитетний адвокат, взявся за то діло, щоб виступити в защиту нашої церкви. Він авторитетно вказав то, що ми кажемо. В кожному случаю, де тягнуть митрополіти у суди, или священство, или простих людей, конкретно ані одного случая не є, щоб вказали за що. Всюди натягнуто, зшито білими нитками, попридумовано, натягнуто, подкинуто. А значить, якщо так, то значить, сатана не має сили. Як він це біснує, сатана, коли він видить, що люди в церкві православній непорочні. Непорочні люди блаженні. Вони тут на землі відчувають, як добре бути із тими, котрих б'ють. Так б'ють, унижають. І коли в Америку пішли представителі всіх релігій в Україні, так називається Українська рада церков, і коли вони заявили в Америці, що у нас не є гоніння, ясно, що вони давно вже забыли, що на небі є Бог. І ви всі святі, моліть Бога за нас, щоб ми тут були мудрі, не обіжалися, молитися за всіх наших клеветників, а в вічності в'єдно з Солунською Анастасією, в'єдно з Авраамієм, блаженною Марією і нині преподобною Анною, всіми святими змогли б ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.